Підвищити обізнаність суспільства про сучасне рабство та як йому протидіяти. В Івано-Франківську вперше запустили автобус із соціальною рекламою, що спрямована на попередження та протидію торгівлі людьми. Курсуватиме він 25-м маршрутом. Акцію ініціювали за підтримки Міжнародної організації з міграції. Асистент з питань захисту Назарій Куземка каже, люди, які будуть користуватися цим громадським транспортом, щодня замислюватимуться над важливою проблемою.
Згідно статистики, за 2023 рік 374 українця постраждали від торгівлі людьми. Ці люди були виявлені, ідентифіковані Міжнародною організацією з міграції за участі наших виконавчих партнерів, та їм було надано допомогу. А 23% з цих людей – це люди з числа ВПО. Тобто ми розуміємо, що ВПО теж вразливе до потрапляння, оскільки велика кількість людей змушені були покинути свої місця проживання та шукати більш безпечних регіонів.
На транспорті зображені історії реальних людей, а також інформаційні матеріали про ознаки торгівлі людьми та контакти національної і урядової гарячих ліній. Партнером всеукраїнської інформаційної кампанії в Івано-Франківську є благодійний фонд «Карітас». Директор Володимир Чорній каже, особливо в час війни люди повинні бути обізнаними, аби убезпечити себе від жорстокого поводження.
Карітас не тільки надає допомогу людям, які потерпіли від торгівлі людьми, але також і ми працюємо в напрямку профілактики. Ця акція, сьогоднішня акція, це брендування цього автобуса, щоб трошки люди задумалися над тим, над своїм життям, над своїми поступками. Дуже багато людей виїжджають за кордон, але це відбувається і в нас в Івано-Франківську.
За словами начальника відділу міграційної поліції ГУНП в Івано-Франківській області Юрія Довгана, десятки людей щороку потрапляють у таку пастку, проте не всі можуть самостійно звернутися до відділку поліції.
Найпоширеніші випадки – це є трудової експлуатації людей в так званих реабілітаційних центрах для алко- та наркозалежних осіб. Випадки вивозу дівчат за кордон для трудової експлуатації, випадки експлуатації жінок та чоловіків на порностудіях, це навіть внутрішнє явище є. Також є випадки безпосередньо трудової експлуатації різноманітної в побуті, на підприємствах, де люди фактично можуть довший термін працювати, перебуваючи або в борговій кабалі, або працювати безкоштовно на експлуататорів місяцями, роками.
Окрім Франківська, інформаційна кампанія впроваджуватиметься також в громадському транспорті 10 міст України, а також у потязі «Інтерсіті». Триватиме вона впродовж півроку. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.